Вправа 1279. У кравчині є відріз тканини завдовжки 198 метрів. Щодня вона відрізає від нього по 18 метрів. На який день вона відріже востаннє? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте дізнаємося, а скільки ж тоді шматків у нас тканини вийде? Ну, якщо всього у нас 198 метрів, а один шматок у нас по 18 метрів, то треба 198 поділити на 18. Пишемо. Оскільки пишемо 198, що ділиться на 18, це дорівнює. 198 ми запишемо як 180 плюс 18, що ділиться на 18. І якщо ми розкриємо дужки, то це буде дорівнювати 180, що ділиться на 18, плюс 18 на 18. І це дорівнює 180 на 18, це буде 10, плюс тоді 18 на 18 це 1, разом буде 11. Отже, оскільки 198 на 18 це дорівнює 11, то пишемо з цього відрізу тканини вийде 11 шматків. Добре. Але якщо нам треба 11 шматків, то відрізів не має бути 11. А відрізів має бути 10. Бо востаннє, коли ми будемо різати, то в нас з одного шматка ми отримаємо два шматки одним відрізом. Давайте так і запишемо. Тоді для цього треба зробити 10 відрізів, і це трапиться На 10-й день. Добре. Тобто виходить, що ці 11 шматків, щоб отримати, нам треба зробити 10 відрізів, ну і це трапиться на 10-й день. Записуємо тоді відповідь. Отже, нас запитують, на який день вона відріже востаннє. Пишемо на 10-й день. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.